Вони зустрічають гостей з Білорусі та України, дарують їм посмішки, перевіряють на гумор та ставлять печатки. Я пройшла гумор-контроль. А ви? Біля перонів сьогодні день відкритих дверей посольства гумору в Україні. Кожного, хто виходив з потягів, клоуни заставали зненацька. Весело ловили гостей та за допомогою песика Тобіка ретельно оглядали їх багаж.
Это поисковая собачка, которая работает на фейс-контроле, на клоун-контроле, который стоит на Одесском вокзале.
Після огляду багажу наступне випробування. Гостей столиці гумору перевіряли на детекторі сміху. Якщо ти дійсно кумедний, тобі ставлять спеціальну печатку.
Готовы? Так, как зовут вас? Фамилия, имя, отчество!
Очень оригинально, очень необычно. Спасибо.
І чіпляють барвистий клоунський ніс.
Весело и неожиданно. Да, лучше бы проводили почаще. Такое вот.
Але це ще не все. Гості міста мали пройти через спеціальну клоун-рамку «Сміх шукача», заповнити сміхореєстраційні картки та обов'язково отримати заряд гумору. Інакше коміки залишалися незадоволеними.
Встречайте еще одного дурака.
Сегодня мы придумали такую акцию на ЖД вокзале. Мы часто приезжаем с гастролей и видим, какие грустные люди приезжают и уезжают. Таким образом, пришли поднять градус юмора у приезжих, отъезжающих.
А цей Мікі, як він себе називає, бив гостей по голові м'яким киймиком.
А это вышибать из них дурь, понимаете? Вот так вот. Сразу человек. И все, и уже такая.
Серед клоунів ось цей веселий золотий чародій. Він сам приїхав із країни-сусідки з Білорусі, щоб зустріти земляків разом з одеситами.
Люди видят серые города. И в последнее время такое количество событий произошло в мире, что люди перестали улыбаться. Смех – это то средство, которое продлевает жизнь.
І це не останній день веселощів. Зовсім скоро, в день сміху, 1 квітня, в Одесі пройде традиційна гуморина з карнавальною ходою і фестивалем клоунів «Комедіада». Євгенія Швіц, Анастасія Доманська. Факти.